Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поділитися деякими рекомендаціями, як позбутися проблеми забивання обприскувача. Тому що зараз уже початок сезону, ми вийшли в сади, виноградники, скоро вийдемо в огороди, будемо оприскувати. І у нас оця постійна проблема забивання наших оприскувачів. Дуже незручно, ми постійно зупиняємося, чистимо ці оприскувачі. Як цього позбутися, хто не знає, зараз хочу поділитися з вами деякими моментами. У мене є два оприскувача. Один я раніше придбав, ну, китайські оприскувачі, але вони мене задовольняють. Цей буде у мене для гербіцидів, а цей для фунгіцидів і інсектицидів. Новий, в використанні ще не був. В усіх цих оприскувачів є сито таке от первинної очистки, але воно дуже невдало зроблено. Подивіться, будь ласка. Тут от збоку сіточка, вона така нормальна. Бачите, тут осад би він нормально затримувався різний, але подивіться, будь ласка, на нижні отвори. Нижні отвори в декілька разів крупніші, ніж бічні. І весь бруд, весь осад через оці нижні отвори буде потрапляти вниз. Дуже невдало зроблено. Подивимося на цьому. От це вже пройшло кілька років, якби нібито інша модель, інша марка і інша компанія. Але тут ще гірше, <laughs> я так думаю. Тут так само, бачите, дрібна така зовнішня сітка, бічна, але є брак, є он таке, що отвори тут крупні, а нижні вони взагалі забиті. От. Тобто вони нібито була змога їх зробити, але фактично їх тут внизу нема. Отак от тільки збоку трішечки є. А отут от де по центру, ну, їх фактично там немає. От зараз покажу. Якщо я сюди навіть заливаю воду, то вода в цьому ситові, бачите, стоїть і навіть, ну, вона то просочується, але вона просочується через оці бічні сіта. От, ну, не, теж дуже незручний варіант, я вам скажу. Тобто такі от сіта первинної очистки, принаймні в таких от моделях, їх або потрібно міняти, купувати нормальні, вставляти, або просто викинути і замість них використовувати звичайну марлю. Марлю ми складаємо у два шари, і крізь оцю марлю ми проціжуємо те, що нам потрібно. Цього достатньо, щоб зібрати весь мул, бруд весь осад, марля, два шари марля цілком достатньо. Навіть бордоську рідину ми проціжуємо через два шари марлі. Правда, марлю потім треба буде мити, міняти часто, якщо це про бордоську йдеться. Інші препарати навіть одної марлі вистачає надовго. Отака картина. Тому замість оцих от сіт треба використовувати марлю. Це перше вирішення проблеми. Тепер розказую про саме важливе. В таких от оприскувачах там є ще внутрішні такі фільтра. Ось я зараз паличкою покажу. Он, бачите, він всередині, в самому низу стоїть. Ось він. Фільтр тут. А в цьому оприскувачі ось він теж.
Ось він, бачите? І оці фільтра, вони просто не викручуються, а просто витягуються. Вони туди вставлені і вони витягуються просто рукою. Берете їх і витягуєте. Ось такий фільтр. Ну і в цьому оприскувачі він такий самий практично. Ці фільтра теж бувають браковані, бувають з якимись там дефектами і пропускають. Але, ну, в моєму випадку просто вони якісь вигнуті, але без таких явних дефектів. Але що на цих фільтрах відбувається? Тут занадто дрібні отвори, просто дуже дрібні отвори. І тут отвори набагато менші, ніж отвір у форсунки. І коли препарат має якийсь там невеличкий осад, невеликі домішки, там, вони всі отут от накопичуються і потім не пропускає, взагалі рідина не проходить далі. Щоб такого не було, ці фільтра просто треба витягнути. Вони вам в більшості випадків не потрібні. Це моя рекомендація. І без них все буде нормально. Але, друзі, то не останній ще фільтр, який є в оприскувачі. Є ще фільтр всередині отакої от рукоятки. От у мене три таких от рукоятки є, три штанги різної довжини, різні форсунки. І у них в усіх в оцій ось частині знаходиться ще один фільтр. Отже, друзі, якщо ви витягли фільтр, який всередині був, а все одно у вас через якийсь час забивається, ви бачите, рідина якось забивається, то може бути отут от забивання цього фільтру. Для того потрібно викрутити оцю от ручку. І от бачите, тут стоїть такий фільтр, але це дуже такий грубої очистки, бачите, тут дуже великі отвори. Ну, він дуже рідко забивається, я вам скажу. Якщо ви там тільки взагалі не проціжували крізь марлю, то тоді буде забиватися оцей фільтр. Якщо там проціжувалося крізь марлю, то цей фільтр вам забиватися не буде. Вони відрізняються в різних моделях ручок. Бачите, тут от він побільше, але теж такі крупні отвори. А це от я недавно купив на ринкові такий от нібито із металевими форсунками, якісний, вроді б то, ну, як мені сказали, якісний оприскувач. Ну, чесно скажу, я ще не користувався, але він мені вже не дуже подобається. Ну, по-перше, я вам сказав фільтр первинної очистки, який отут, от він абсолютно непридатний. А потім ще один тут фільтр, він теж мені не сподобався. Дивіться, от я відкрутив, а де той фільтр? Його не видно. Якщо тут він одразу, тут він теж одразу, його можна винути, одразу почистити, то тут він захований аж отам он всередині. І його пальцем ніяк не дістанеш, дуже незручно, треба тільки проволокою, загнутою проволокою його звідти віддряпувати.
Ось таким чином, тільки проволокою я його звідти, ну, рукою одною незручно вам показувати, як це я роблю, але ну, за допомогою проволоки тільки він звідти дістався. Ну і фільтр — це така просто пластинка, теж продирявлена отворами, де є отвори, де немає. Ну, аби було, називається. Я його просто викину, він мені абсолютно тут тільки заважатиме, не потрібен. Це не фільтр, а таке, що попало. О, тобто тут у мене буде теж, не там не буде фільтра, не першого, не другого, не третього. А в цих варіантах, ну, тут от хай стоять, хоча вони теж ніякої ролі фактично тут вже не відіграють, якщо я проціджуватиму крізь марлю. Ну і останнє місце, де може забиватися, і найчастіше воно, до речі, забивається саме в цьому місці, це от, власне, сама форсунка. Сама форсунка, вона має невеликий отвір. І навіть якщо ви всі фільтра там повиймаєте, то ось отам, он, бачите, таке невеличка дірочка, і от там вона забиватиметься. Але її чистить буде дуже просто. Не знімаючи навіть із плечей цей оприскувач, я зазвичай отак от знімаю, якоюсь голочкою прочистив або просто продув цю форсунку. Обов'язково я потім ще коли продуваю форсунку, ще раз натискаю тиск оприскувача, щоб вода пройшла без форсунки. Тому що, ну, можливо, тут ще десь якийсь осад. Тобто проходить вода, прочистив форсунку і заново її прикручую на місце і продовжую своє оприскування. Таким чином ви вирішите безліч незручних таких проблем під час оприскування. А взагалі, чим оприскувати, як оприскувати, як готувати бакові суміші препаратів, все це я потрошку розповідаю на своєму каналі, тому дивіться, будь ласка, ці відео, пишіть коментарі, як ви вирішуєте проблему із забиванням ваших оприскувачів. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарних вам врожаїв, гарного настрою і нехай усіх нас рясно благословить Господь.